Бойові побратими, у цей складний для нашої держави та всього світу час усе ж хочу привітати усіх причетних з Днем авіації України. Тих, хто літає, хто забезпечує і робить усе для того, аби наші крила тільки міцніли, аби ворог на власній шкурі відчув не лише бойовий дух наших пілотів, а й ударну силу нашого повітряного флоту. Із початку повномасштабного вторгнення авіатори дали гідну відсіч окупантам, захистили рідну землю, інколи ціною власного життя. Героїчні подвиги наших пілотів удостоєні найвищих державних нагород. Вони стали легендами. Ворог потужний, має багато техніки та авіаційних засобів ураження. Але йому не вдасться зламати дух українського народу, нашу волю до перемоги, до свободи та життя у цивілізованому світі. І з нами увесь демократичний світ. Наші льотчики готові швидко опанувати сучасні багатофункціональні літаки. Бо наші льотчики найкращі. Авіатори – це сміливі, відповідальні, професійні, відчайдушні люди, які щодня і щоночі боронять рідну землю від російської агресії. Від імені командувача, усього керівного складу командування повітряних сил, від себе особисто бажаю усім добра, благополуччя, міцного здоров'я вам та вашим сім'ям. Слава авіації повітряних сил! Слава Україні! Разом до перемоги!